Доброго дня, шановні бджолярі. Сьогодні третє вересня. Я хочу показати, як ми переселяємо з, з вулика в вулик, можна говорити. Такий маленький вулик у нас. Це раніше в нас були нуклеуси на дві сторони по чотири рамки. Використовувався вулик як для відводка на вісім рамок. От в даному випадку це коли міняли на пасіці матки, і стару матку стало шкода по деякій причині. Значить, ми взяли сюди, поставили дві рамочки і маточку. І от зараз осінню ми отримали отакий, можна сказати, повноцінну сім'ю на зиму на вісьми рамках. Звичайно, при виводі маток на пасіці ми ту матку все-таки замінили. Міняли ми її десь в двадцятих числах серпня. Ну, от така в нас зараз сім'я. На задньому плану ви бачите наше нуклеусне хазяйство, частина така. Ну, давайте подивимося, як ми будемо робити це переселення. Зараз переселимо з цього вулика в новий вулик, поставимо зверху кормушку, ну, побачимо, там потрібно кормити її чи не потрібно. Звідси медові рамки не забиралися. Ну, навіть якщо тут і достатньо корму, все одно ми поставимо кормушку і пару раз дамо корму, щоб бджоли в зиму пішли все-таки на цукрі. Хоча багато бджолярів говорять, о, я цукру не даю, в мене меду, зимують все на меду. Це, я рахую, що це неправильно, тому що бджола краще зимує на меду, а розвивається на, на цукрі, а розвивається краще на меду. Тобто зверху в нас повинен бути мед, а знизу, там, де вона буде зимувати хоча б до Нового року, має бути цукор. Ну, це таке моє розуміння, це моя, мій опит. І то, що в мене в зиму, я не пам'ятаю, що по якійсь причині такі нехватка кормів чи ще щось пропадали бджоли. Ну, давайте подивимося, як переселяємо. О, бля! Цей вулик не, не можна порухати.
Переселяти будемо ось в такий дванадцятирамковий вулик. Вже хто дивиться мої відео, цей вулик відомий людям. Товщина вулика шість сантиметрів. Ось тут у нас двадцята доска, тут двадцятий пінопласт, знов двадцята доска. Ех, ну, отак я його зробив і я ні грама не пожалів про це, хоча є люди, які експлуатують вулики із фанери десятки і кажуть, що то не має значення, чи він отакий буде, чи другий. Ну, насчет цього в мене своє бачення цього діла. Значить, потрібен вулик теплий і не фанера. От давайте глянемо, що там у нас отакий. Бачите, бджола тут спокійна. Там повно бджоли, але вона не вилазить. Я не знаю, що то там за порода. Не вилазить, не, якби зараз жарко, не літають <laughs> чомусь. Може зараз переселим, підуть на обліт. Ну, поки не літають. Отака медова рамочка з краю тут. Це напроти льотка. Ну, як бачимо, меду вже якби тут їм і достатньо. Але я ж говорю, все рівно ми будемо давати їм Так. От тут є розплід, от наша маточка. Де там вона? Біленька, от вона. О, красуня наша. Так, а так як то вона зіскочила із рамки. Чи це мені показалось? Червити вже воно тут не червила, вже виходить розплід. Так. Ну, і остання така наша рамочка. Ну, медова, ну дуже вже медова. Ну, от вирівнюємо посередині.
Зараз поставимо такі теплі заставні. Тут гофрокартон. Цим заставним вже п'ять років. І бачите, як вони збереглись хорошо. Отак. Ось так. Закриваємо плівкою. Зараз проріжемо тут отвір, ставимо таку кормушку. Все, переселення відбулося. Все, всім пока. Так, значить, тільки що при пересадці ем, з вулика в вулик, ви бачили, я показував матку на, на соті, і вона в нас злетіла. Але при огляді подивився, вона ну, якось не працювала так, як потрібно. Значить, не було розплоду свіжого і так далі. Значить, при наявності резервних маток на пасіці це така, не така вже і, будемо сказати, трагедія. Значить, що ми зараз зробимо? Нуклеуси, ви знаєте, в мене на пів рамку. Значить, ми вже з'єднали от рамки з нуклеуса, матку взяли в кліточку. І зараз посередині гнізда от таке зробимо вікно. Отакі у нас рамочки. Це одна, наоборот візьмемо, зробимо. Чи ні, не наоборот. Так, все-таки так. Так поставимо. І отака, так маточка вже наша працювала. Матка в даному випадку Бакфаст цього року. Так. О. Маточка, от вона наша в кліточці. Будемо випускати її через корм. Ну і свої будуть її випускати бджоли. Ну, всі остальні, я думаю, що з цим согласяться.
Так, я надіну, бо щось моє время вичерпано. Через те бджоли злять. Отак. Тільки я вверх ногами поставив. Меншим кормом потрібно вверх ставити, а більшим до, донизу. Ну так. Будемо надіятися, що через пару днів вони її випустять, поїдаючи корм. І в нас буде нова матка. Все. Дякую за увагу.